Друзі, всім привіт! Ми сьогодні приїхали на риболовлю. Перед нами річка Дніпро. Сьогодні будемо ловити сома. Приїхали на зовсім нову локацію. Зараз будемо виходити, доставати палки, вставляти і рибалити. Я думаю, буде дуже цікаво. Чогось вам новенького підскажу, розкажу. Ви не забудьте підписатися на цей канал, бо щось у вас майже сімдесят відсотків дивляться інкогніто. Це не дуже цікаво. Я ж контент роблю для вас. Підписуйтесь. І ми зробимо ще більше мій канал. І вам буде, на ньому буде ще більше відосів, і вам буде ще більше цікаво. Друзі, так давайте ми бистренько розкладуємось і погнали. Друзі, забув ще сказати, ловити будемо сьогодні виповзок і капустянка. Друзі, ну ось ми провірили наше місце. Тут дно йде такими буграми, виходить, там три, тут потім шість, тут два, тут чотири, тут шість. Ну, на різну дальність. Провірили вже, зрозуміли приблизно, куди ми будемо добрасуватись. Приблизно ділянка нашого забросу десь сорок-сорок п'ять метрів, да, Сань? Да, десь сорок-сорок п'ять метрів. Вже вон стоять санини, саніни палки на акулу. Бачите, наші ці катушки. Якщо застрянемо тут по піскам, то можна цією катушкою як лебедкою робити, і вона витащить. Ось мої палички стоять. Дві коротеньких, одна длинна. Там ще четверта є, але я не буду її доставати, а може і буду, подивлюсь зараз. Скажу сразу, по, по течії двісті грам трошки зносить, тому треба десь трошки більше, двісті п'ятдесят до трьохсот грам. Не бачу, які палки, монтажі, все є на каналі, друзі, не лені-, не лініться, переходіть, переходьте, відкривайте відоси, дивіться, я в прошлому відосі все популярно об'яснив, які палки, які шнури, які монтажі. Є відео окремо про монтажі, тому не лен-, не леніться, переходьте і буде вам щастя. У кого, друзі, є якісь запитання, запитуйте, а ми щас, зараз будемо, перша палка понеслась. Так, друзі, ну що, наживили ми нашу капустяночку, ось така краса. Бачите, зараз перша паличка наша летить у воду. Друзі, я перший, та не сильно великий, мені здається. На мене пішов.
Ух ты, пятерочка, блядь.
А ні, п'ятерочки нема. Ну, такий, трьошечка, напевно. Ні, трьошечки даже нема. Такий, два з половиною. Глянь, питався його щось сажати, глянь.
Ага.
Ну, друзі, подивіться, який красень. Вдарений чимось. Бачиш? Ось, друзі, подивіться, який красень. Десята вечора. Бачите, якийсь вдарений.
До утра так нихуя не будет.
Такий. Ну, десь два з половиною, три кілограми. Зараз відпустимо, друзі. Є, друзі, ще у Санчика, ну невеликий. Не встиг я вам засняти покльовочку. Каже, що невеликий. Зараз побачимо.
Зацепився.
Що?
Зацепився за іншу.
За іншу зачепився? Давайте зараз побачимо цього. Щось він туди добре так йде. Ну да, такий же самий, як і в мене. Приблизно такий же. Та підтягую його. Може, це той же. Та ні, цей трошки менше.
Це трошки менше.
Ну, який. Самяра. Так, ну відправляється, друзі, в освоясі. Цей гігант. Ух, як пішов. Все. До побачення. Друзі, ну є. Напевно, зійшов. Ты представляешь, наверное, я его не просек. Ты представляешь? Неужели он на меня так пошел? Я его не просек, Саня, наверное. Ну такой непогано. Ні, на мене пішов. На мене пішов. Ой. На мене так пішов на берег, що я аж не, не поняв, що з ним. Бачите? Ось такий. Зараз ми... Пішов на мене. Такий. Як дав, як дав.
А он такой короткий, но мордас.
Да, короткий, но мордастий. Якийсь сом специфічний. Короткий, но мордастий.
Е, друзі, ось так от. Зараз я зніму, хорош піщати. Короткий, но мордастий. Ось такий зараз ми тебе знімемо да відпустимо. Напевно, це те, що я таке що відпустив. Ох і сомяра, наглий. Вертається, доїдає мою капустяночку. Да, друзі. Ось такий красень. Давай, до побачення. Давай, давай, пока. Пока, пока, пока. Да. Ста- старшого брата. Друзі, є ще. Теж невеличкі, друзі. Якісь вони тут мамкіни якісь попадаються. Мамкін семенок. Ти, саменя мамкине. Ну і нащо ти оце? Нащо ти оце? Ще один. Але, друзі, теж не дуже крупненький. Ще щось там брикається, слухай. Що ти там брикаєшся? Я тебе на ентузіазмі даже навіть виволочу. О, подивіться, який красень. Ось. Ну і що ти? Що ти зробив оце? А? Кажи. Нащо ти сюди приплив? Та давай пливи вже назад, я тебе відпущу та й пливи гуляй. О, бачите, як. Ось він, бачите, такий. Ну такий двушечка, напевно, двуля. Давай. До побачення! Ву! Дякую за подарені емоції. І що це? Друзі є.
Подивіться, який невеличкий. Такий, подивіться, який. Ось такий. Ну, скільки в ньому? Ну, максимум два кіла. Такий десь п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, майже шістдесят сантиметрів. Ось такий красунчик. Ну, давай покажемо підписничкам. Ось він який. Бачите? Ось такий. Зараз ми тебе відпустимо. Друзі, до побачення. Давайте йому скажемо до побачення. Давай, пока, пока, друг мій. Друзі, ну є ще у Санька. Саньок прямо
Теж маленький.
теж маленький, да, невеличкий. Ну це вже прогрес. А ти ще й мою тянеш. І цю, і оту, і ту. Коротше, все, всі три ти тянеш.
Серйозно?
Да, ну витаскуй, що. А ні, да. Вон, друзі, сомик. Моя, а що та, а що та снасть моя. Все, вона злетіла, бля. Тихо, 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 получилось, що. Ось такий, теж маленький, бачите. Друзі, а це другий. А от ще той лежить, ну він його навіть не встиг сня-, зняти. А це що було?
Ну це, мабуть, трошки більше. Хоча ні.
Ні? Зараз побачимо. Ні, це трошки більший.
Випригнув.
Випригнув. Да, цей трошки побільше, ну теж маленький. Зараз повідпускаємо цих дітей. Що мене там зазвонило, поки я ходив. Так що перекидуємось. Друзі, є ще.
Хорош, хорош. Алло. Ти приїхав? А.
Толік, давай, наверное, подсаку.
Так а что, как я тебе помогу?
Фу, подивіться, який красень. Друзі. Оце да. Оце залік. Фу.
Трехэтажно.
п'ять з чимось сто процентів, друзі. Фу, оце красень.
Нет, свет не должен гореть, Саня.
Фу.
Не должен.
Друзі, ось який красень. Поїде додому. Длина його дев'яносто два сантиметри. Скільки? Ти тихо, не спіши.
Тяжело, бля.
Опа.
Нихуя себе, что он творит? Пошел вправо, да?
Да, да. А не такий великий. Просто ти його арапом на арапа тянеш. Ну, поздравляю. Друзі, ну ось така у нас вийшла риболовля. Доволі непогано проклюнула. Риболовлі задоволені. Дуже усім дякую, що подивилися. У кого є які запитання, пишіть, дзвоніть, у кого є номер телефону. Ну і до наступної зустрічі на риболовлі. Всім до побачення.